Ну, що єдине, що це у нас останнім часом що сильно таке заділо, це судовий збір. Наша система зробила так, що з вересня місяця є закон, дуже підняли ставки судового збору. Ну, якби 487,20, з 1 січня 551,20. Тобто, виходить, тепер на апеляційну скаргу, от, і наш юрист би собі прикинув так, сказав, що у нас є 9 вимог, кожна вимога якби оплачується десь порядка 550 гривень, тобто треба порядка 5 тисяч гривень, щоб судовий збір заплатити. Ми заплатили пару квитанцій, там вийшло десь в межах 1200 разом, о, дві квитанції було. І приходить з апеляційного суду приходить, що справа відкрита, але вона призупиняється до, як воно там по судовому звучить, до, тобто, я згадаю це іменно, як воно звучить. Тобто, що по цій справі є 12 позовних вимог. Вимоги не майнового характеру. Кожна вимога оплачується 0,2% мінімалки. В нас в позовній заяві 4 позивача. І пише, та як я платив від свого імені, то мені ще доплатити 2001 гривню, а кожному ще з тих трьох 3215. Тобто все з комісією все було заплачено на апеляційну скаргу без пару гривнів 13 тисяч гривень. Тобто, а гроші ці всі здають людьми. Люди здавали. Тут дуже багато, наприклад, на Ватутін все старих людей. Тобто, коли ми ходили збирати гроші, ну, якби на суди, люди вже нас знають, бо ж старші люди навіть вже. От, то приходиш до бабки, і он каже, бабцю, що так і так, мов, об'ясняємо, що треба на апеляцію. Вона каже, синку, в мене ще є 20 гривень, на тобі. От. Каже, ще, правда, пенсію не отримав, я тобі більше дала. Ну, каже, є, вже там є буквально на хліб, пару рублів оставляю, на тобі. Каже, хай вам Бог допомагає. От. І потім думаєш, тако, що навіть стара людина, вже такі є бабці, що їм вже по 80 з лишнім років були. Я заходив, бо я знаю трошки так їх, ми дуже разом живемо. От. Це просто, ну, люди вже розуміють, що це треба міняти щось і тим більше залишати щось для дітей. От. Ну, що судовий збір наша влада зробила, це зробила. Тобто проста людина тепер позиватися просто не може. То, що мінімальний позов, це треба заплатити судовий збір як мінімум 551,20.
Це половина мінімалки майже.
О, так. А ще якщо майновий спір десь там якийсь там виникає, це взагалі зуби на полку.